Що робиш? Розкажи.
Збираю каштани. Каштан не цілий. Каштан цілий.
У нас акція збір каштанів для ЗСУ. Так що працюємо. Йдемо на тренування. Ось тут, Матвій.
І збираємо по дорозі каштан.
Да.
Нас скільки зібрали.
Угу. Так що ми збираємо каштани. По цій стороні дивись, Матвій.
Там один був, але він зв'язаний.
Наш хлопчик зі своїм пакетиком. Давай, Матусь.
Ух ти ж! Ішли по дорозі там, де магазинчики, я це розлуплював каштани.
Да, він ще сьогодні дозбирував каштанчики. Так що ми йдемо.
Але ми могли вийти рано з татом.
Що ми йдемо до школи. Несемо каштанчики. Яка сіра киця. Кс-кс-кс. Пішли, навіщо на тобі?
Вона до мене.
Біжимо на трамвайчик. Біжимо на трамвайчик. Будемо їхати, Матвій ще тут паралельно листочки збирає. Ну, як завжди все.
Ні, я хочу, щоб знати, вже зима настає.
Що, пішли? Хтось уже ж зиму чекає.
Я.
Ти? Ходімо.
О, каштан. Фу, джип. На джип сказав каштан.
Пішли.
Каштан.
Угу.
Германський каштан джип. Не,
Даю тобі пальчик.
на германського джипа сказав германський джип.
Ну.
Да, германський каштан.
О, гулі-гулі бігають. Гулі-гулі.
Гулі-гулі, тут треба ходити, а не їсти.
А вони їдять, їм ямочку дали їсти, вони їдять.
Ну що, я тут працюю зі своїм планером. Це мій тиждень, дещо заплановано. Сьогоднішній мій день. Там є деякі. І ви запитували, як я це все стягую. Да? Я пишу щоденник, особистий щоденник, ділюся своїми думками, роздумами. Це може бути не постійно, тут я ще можу щось вклеїти собі таке, бачите. Це може бути не щоденно, це може бути час від часу, але це тоді, коли це вкрай мені необхідно. Коли в мене є те, над чим потрібно подумати, те, над чим треба пороздумувати, поділитися з кимось, але ні з ким ти того зробити не можеш, окрім самої себе. І, ви знаєте, папір найкраще стримує всі твої думки, і з цього паперу вони нікуди не підуть. Тому саме ось це є те джерело і той інструмент, який дозволяє мені то все вивозити. Так що так, ну і плюс якийсь підкаст, обов'язково завжди слухаю щось цікаве. Ой. Тому так, да, я завжди пишу щоденник по необхідності. Навіть тут можна побачити, як змінюється мій почерк. Я, до речі, хочу вивчити питання почерку, його змін і на що це впливає, або що на це впливає. Так що так, доця, джинсовку накинеш на себе, добре? Кажу, джинсовку одягнеш. Що ти?
Геометрію трохи.
А?
Геометрію перечитаю.
Ай, Віка.
Ну що, якщо до мене розказувати, це капець, тому що я тут.
А може не розказувати, а писати? Може ви будете письмово здавати, а не усно.
Так я надеюсь, що письмо, тому що якщо буде письмо, тоді
Ну а як вона за урок усіх опитає, донь?
ну, без поняття.
Ну во.
Якщо даже буде питати, то до мене не дійде.
Ну, якщо у нас кінця не почне.
Але там все одно, я ж почти середині десь так знаходжусь.
Давай виходь, зайчик. 11:26, давай цьомку. Біжи, моя киця.
А можна я сьогодні на тролейбусі додому поїду?
Ні, тебе татусь не забирає.
Може, без джинсовки, бо мені джинсовка лягає болюче.
Ти не замерзнеш? Ну йди. Ти забрала Леркину джинсовку? А ще моїм рятівником є щоденник подяки. Теж пишу час від часу, інколи частіше, і теж дивіться, бачите? Почерк мій змінюється. І ось там красуня, покажись нам. Супер. Решила заколоти все-таки? Оцю сторону підбери. Да, трошки більше. Тому якось так. Тому так я ще... Ой. Я ще пишу щоденник подяки. Обов'язково. Це мої дві такі речі. Особистий щоденник і ось щоденник подяки. Це такий мій свій терапевтичний, да, якийсь, моя психотерапія, яку проводжу сама з собою я за своїм станом. Так що таке. Дівчатка, хочу поділитися з вами своїм ідеальним обідом, вечерею. Це просто прекрасно. Це 180 грамів курки і 130 грамів помідор і 90 грамів огірочка. Це просто ідеальний обід. Вечеря для мене це просто бомба. Чесно, куркою я наїдаюсь дуже класно. Вранці мій ідеальний варіант – це 2 яйця у вигляді омлету без нічого і твердий сир. Це просто геніально. Тому, будь ласка, беріть собі до уваги. Отака у мене тарілочка, моя смакота. Дивіться, яка краса. Ця, ну, це моя улюблена, я просто її обожнюю. Ви гляньте на цей колір, ну він неймовірний. А ще ось ця червона дуже красива. Там ще теж, бачите, клас. Є такі зарослі квітів.
Серйозний мужчина. Саме серйозний.
Стільки бабуля картошки.
У нас Матвій це Матвій свою копає. Це Матвій викопав Ні, це Матвій вирощував її.
Деяка погриз. А, ні, це
Це ти доставай її, Матвій. Ну, Матвія урожай. І то непогано з пару кущиків. Навіть дуже непогано. Пішли воно ці віка, нам треба з помідору, оці всі тичечки позбирати. Пішли, Вік. Палки будемо виносити.
Які палки.
З помидор. Палички ми дістали, а тепер будемо виривати помідорки. Так що так.
На.
Я тобі дам його все смонтируєш мені. Знаєте, ота людина, оцей маленький, новонароджений, не дає жити спокійно. У нас холод. Ой, секунду. О, провіднилися. У нас холодно, пасмурно, шлюхи літають. А ми йдемо яблука обривати. Зранку. Капець. Всі нормальні люди сплять, а ми яблука йдемо обривати. Ну, походу, ці. Диви. Він закрилися. А ми... А, вже машину діду побив.
Що, да?
А, значить, не пускаєш мене, да?
Ти съемку ведеш, яка съемка?
От так. Чоловік знайшов, приніс ось поставив. Він, бідненький, заплутався. А чоловік знайшов такого красеня. Глянь, такий красивий. Просто серйозний, гарний. Красота. А ми рвемо яблучко. Друге відеречко вже чоловік поніс до підвалу. Такий маленький
М?
Що там що тягне?
столик,
Конфеты? Хтось тянув конфеты?
щоб привітати нашого татка. А там іменинник заховався.
Та шоколад. Резко вон.
А м'яско, Вікторія?
Картофельку.
Гості не прийшли.
Гостей у нас не буде. У нас тільки прийде тато, братик з родиною, і на цьому все. Ми були в батьків. У нас, до речі, сьогодні у батьків теж свято, в них 40 років спільного дня, 40 років весіллю. Вони нас одружували 28-29 вересня.
А як це 2 дня?
А завтра, ну, зазвичай весілля колись гулялося 2 дні. Один день нареченої, другий в нареченого. А потім ще тиждень по гостям ходили. Кури, свині, цигани.
Що? А невесту крали?
Ну, це на весіллі було.
А бабулю крали?
Ну, то передзвони до бабулі, запитай, чи її крали.
А, ну ваші тоді не було.
Так що це мені нагадування мені, що скоро й мені 40.
Ні, тато був. Ні, тато був.
Як тато міг бути?
Йому ж 2 роки було, йому ж 43.
А тато тут до яким боком до бабулі з дідуліком?
А, ну
Ну, якось так. Так що всім гарного вечора.
забула.
Дякуємо вам, що ви були разом з нами.
Здорово всем! Держитесь вообще! Бутербродики.
Всім вам гарного дня, мирного дня, щоб гнида не бушувала.
Рыба!
То біди воно наробило, не буду висловлюватися. Так що всім гарного, мирного дня і до нових зустрічей. Па-па!
О! Прости?